Наразі про те, що українські дрони уразили три газорозподільчі станції на тимчасово окупованій Луганщині. Ось про таке повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. І, зокрема, станція «Щастя» – основне джерело газу для Луганської теплової електростанції. Через ураження вона перейшла у вимушений режим роботи на вугіллі. І також, за словами Бровді, пошкоджено ГЗС «Сєвєродонецьк», яка критично важлива для хімічної промисловості і постачання газу на Сєвєродонецький Азот. Крім того, під удар потрапила і станція Новопсков. Також нагадаємо, що блекаут на окупованій Запорізькій атомній електростанції триває вже другу добу, що створює критично небезпечну ситуацію для України та й для країн Європи. Про таке попередили наразі в Енергоатомі. Ми ж нагадаємо, що 23 вересня внаслідок чергової провокації російських військ була пошкоджена лінія електропередач, що живила станцію від української енергосистеми, через що АЕС працює на дизель-генераторах. Окупанти навмисне не підключають станцію до енергопостачання і поширюють дезінформацію щодо причин відключення. Зупинка роботи генераторів загрожує втратою контролю над ядерною безпекою. Енергоатом закликає міжнародну спільноту посилити тиск на Москву задля негайного відновлення стабільного живлення Запорізької атомної електростанції.